Центр підтримки армії отримав від управління малої механізації найнеобхідніші речі для танкістів – нові комбінезони та підшоломники підвищеної міцності.
Принимают участие в боевых действиях в обычных комбинезонах, которые рвутся и м, в большей степени горят, как сказали. То есть эти специальные комбинезоны, также теплые вещи. Будет это все в ближайшее время доставлено в первую танковую бригаду.
Керівник Центру підтримки армії Андрій Дериземля повідомив, що очолювана ним громадська організація активно співпрацює з Міністерством оборони та Чернігівським військкоматом.
Вот журнал «Війська» и такой небольшой оберег для солдата «Повертайся живым». Я думаю, что и солдатам будет это приятно. Узнавали действительно правду, как происходит это все, как, как это побыстрее все закончится. Я желаю всем солдатам поскорее вернуться оттуда живыми и здоровыми. Ну, наша помощь не будет прекращаться и даже после окончания АТО. Мы всегда будем рады их здесь встретить, помочь. Психологическая поддержка, реабилитация, поэтому возвращайтесь поскорее, мы с вами.
Керівник медіа-центру Міністерства оборони України у Чернігові Вадим Мисник радіє з того факту, що хвиля волонтерської допомоги армії щодня набирає обертів. Зростає координація роботи волонтерів з Міністерством оборони. Саме це Вадим Мисник назвав головними перевагами роботи Центру підтримки армії на даний момент.
Дуже добре, що такі люди, як от наш відомий чернігівський спортсмен Андрій Дериземля, долучаються до цього процесу. Вони, цей центр працює, в центр також входять і представники силових структур, колишні військові, які знають, що потрібно армії. І вони цим людям, зокрема, от таким знаковим, авторитетним в нашому регіоні, люди довіряють і ну, охоче, охоче йдуть на співпрацю, і це, це лише на користь нашої армії, нашої загальної перемоги.
Минулого тижня Чернігівський батальйон під Луганськом вже отримав перший вантаж від центру. Цього тижня у зону АТО відправиться другий вантаж. Все більше чернігівців активно допомагають армії через центр Андрія Дериземлі. Люди знають, що звідси їхня допомога надійде за призначенням.